Ранок добрий. Збираємося з Колею сьогодні до міста. Все чекала, коли з мамою поїду. Ви розумієте, що погода не давала. Погода не давала, стан її здоров'я. Ось зараз випускаю курочок. Коля ще на першому занятті, і навіть, напевно, ще й на другому буде. Ой, Петя, я сподіваюся, ти мене чіпати не будеш. Іди, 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 іди собі, іди. Все, красавчик. Але погода не давала. А сьогодні щось стан маминого здоров'я мені не подобається, щоб зі мною їхати до міста, то я поїду разом з Колею, бо дуже багато треба покупок зробити. Це поїдемо, скорше за все, в епіцентр, бо треба багато для саду городу. Якщо вас така тема цікавить, покупки для, боже, там яди, всякі добрива, якісь сітки, ну, коротше, всяке таке, то залишайтеся зі мною. Також по продуктам. Напевно, що я ще в цьому місяці або в кінці місяця виїду до міста, тому це буде, мабуть, не закупка на цілий місяць, але теж е, величенька, бо я давно не була, більше півтора місяця в городі і не робила ніяких закупок. І у нас закінчилося м'ясне, солодке, ну, коротше, там багато чого закінчилося. Битова хімія закінчилася. Петя вон тут гуляє, і він мене, бачите, вистерігає, бо я хочу ще курку зняти, яка у нас сіла на яйця квочка. Але ми їй не дамо сидіти, забираємо яйця, але вона сидить і не встає. І я хочу просто її легенечко так зняти. О. Піджидає там мене. Я тебе не чіпаю, відвали від мене. Петро, бляха-муха. Бачите, вистерігає мене. Іди звідси. А ось наша маленька радість, наш нолічик. Хі, малечка наша. Вон, Петька, дурак, заходьте, давайте. Давайте, заходьте, бігом. Ідіть, ідіть, я там вам насипала. Ідіть. Іди, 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 давай. Давай, іди, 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 іди. Заходьте, їжте.
Справжні українські кольори. Жовте поле, це цвіте ріпак, і блакитне небо. І Коля мій. Да, Коля? Пішли, в нас автобус. Вже в місті, в банк забігли, там гроші і мені, і мамі з карток знімали. Бо все ж на карту приходить, налічки майже закінчилися. І зараз, боже, щоб встигнути, пішли сюди, щоб встигнути у Укрпошту, але дивлюся, там щось багато людей стоїть на той Укрпошті. Чи може перерва? Не знаю, бо мені прийшов грошовий переказ перед днем народження. Чекай, Коліним. Біжу до дівчат, що плетуть маскувальні сітки. Несу їм смаколики. В цей раз якісь сирні трубочки. Ра- ра- Радомір. Не пам'ятаю, коротше, як називається. Смаколики, коротше. Ми то зустрілися з, як його, боже, з дівчатками, що сітки плетуть. І потім поїхали до оазісу. Ще зустрілися з Богданом, це хазяїн хати, що нас прийняли, там, де ми зараз живемо. І зараз в сільпо тут, ні, не в сільпо,
Я підібрала сирні трубочки.
е, епіцентр. А, бо в епіцентрі там багато всякого для саду, городу є, якраз те, що мені потрібно, то біжимо туди. Вже вдома. Сьогодні трошки поміняю ракурс, буду знімати себе в кадрі разом з продуктами. Е, планую покрасити забор, тому взяла отаку ось кориця, як вона, кювет великий. У мене є валік вже, то для нього, щоб покрасити забор. І в мене є ще лавочку, яку хочу покрасити. Е, вона називається яхтний лак, лак яхтний. Це сітка для огірків. Завжди у мене огірки росли, так, стелилися по полу. Але в цьому році я вирішила їх буду піднімати, щоб вони росли вгору. Бо якщо по полу, вони то ростуть непогані, але дуже багато місця займають. Розсада. У мене тут два види капусти. Одна рання, ось ця, ось ця рання, а ця агресор — це пізня, і вона майже там до зими стоїть. І також рання і пізня, два види, але з такою системою, коли вони в таких ось, як В бочоночках зразу, і вони краще приживаються, ніж такий варіант, який м, треба розділяти корішки. Я сьогодні буду висаджувати капустку, буду висаджувати помідори, що в мене там синенький і солодкий перчик. Хочу сьогодні висадити. Так, по пакетах. Опа! Перший пакет. Давайте розгрібати. Ціни, як завжди, пропишу. Соломка з маком, розмарин. Це мама просила там щось заварювати, якісь чайки чи що, коротше, лікуваль... в лікувальних цілях. Пельмешки фірмові. Побачила активатор росту для волосся Асаї і колаген. Суперфуд. На акціях був. Дитина побачила оцей напій, ми його вже купляли. Це лимонад, фірма Бар і таких чотири штучки. Також синок за свої власні кошти взяв Lion вісім штучок на вісімдесят шість тридцять шість. Я купила куряче стегно на двісті десять гривень по сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Тут їх вісім штук. Мені був потрібен відбілювач кисневий, курячі крильця, їх дванадцять штук на вісімдесят сім гривень по сімдесят п'ять шістдесят один за кілограм. На акції печиво біскотті, по акції паприка копчена мелена, преміум майонез сімдесят два відсотки королівський смак, доместос для чистки унітазу. Було авокадо поштучно продавався, і ще десь має бути одне. І побачила, ось таке мені дуже сподобалось, грудинка пряна копчена варена вищого сорту. Дивіться, яка. Буду пробувати. Також побачила лісовий горішок, цукерки на сто двадцять сім гривень сорок дев'ять копійок по двісті сорок дев'ять за кілограм. Ще одне для волосся – це есенція з кокос гіалурон. Якщо перший це для росту волосся, то це для відновлення сухого волосся. Для кішечок корм це рибний і ще має бути курячий. Якийсь чайочок Ділмах, манго і полуниця перший раз. Ніколи не брали, не знаю.
Для чистки труб Турбо Оф по акції був. Для чистки ванних кімнат Сіліт Бенд по акції. Міні-філейні сосиски. Чистяче для раковини умивальника, повна чаша. Ще одна соломка, тільки вже солодка, без маку. Рошенівські вафлі. Другий пакет. Що маємо? Пекіночка молода по п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять на сорок гривень. Желешки були двох фірм, одні по акції, а інші просто самі по собі дешеві. Ще один корм для котів, тільки вже курячий, м'ясний. Торчин з часником, торчин барбекю, торчин аджика і торчин сацебелі. Сир кома сметанковий на вісімдесят шість гривень по чотириста дев'ятнадцять. Хна. Далі ще желешки, які тут полуничні, малинова. Ще один напій тут. Далі шийка сирокопчена. Вона була на акції. Тут ціни немає. На акції були черіки. Ще один напій. Редисочка на двадцять гривень по п'ятдесят три за кілограм. Рошенівське масло було по акції по вісімдесят гривень. Цукерки якісь, графиня вишенька по сто вісімдесят дев'ять на сорок п'ять гривень. На пробу взяла. Не знаю, чи це ото з лікером, як п'яна вишня, чи просто вишенька в шоколаді. Ні разу не куштувала. Стимул це мармелад на п'ятдесят вісім дев'яносто по сто дев'яносто дев'ять за кілограм. Одну зошитку взяла, ще учбовий рік не закінчився, то не знаю, можливо, в нього закінчиться, треба буде одна на смінку ця зошитка. І ось як графиня вишенька, ще схожі були шоколадки, але фруктова пінка на шістдесят шість гривень шістдесят дві копійки по сто сімдесят чотири за кілограм.
У нас закінчилась цибуля. Ця на п'ятнадцять по двадцять два дев'яносто. Часник заморожений є, але свіжого вже немає. На тридцять одну гривну по сто вісімдесят дев'ять. На сто двадцять п'ять гривень в'язка бананів. Банани зараз по сімдесят чотири дев'яносто за кілограм. Ще для волосся такий філлер. Захист довжини від посічених кінчиків. Один лимончик на п'ятнадцять сімдесят чотири. Зараз лимони по сто двадцять дев'ять гривень. А інший на сімнадцять. Ще одне авокадо. Печериці. Написано для фарширування, але там були так прям такі здорові штуки, їх чотири-п'ять великих для фарширування, а це я вибрала е, маленькі. Синок вибрав сік собі Сандора Exotic Asia. Коротше, ми любимо желе, що я можу сказати. На акції були ось такі желейки теж, зі смаком коли, здається. Да. На акції приправа для плову. Ще один напій. О, випали огірки. Гладкі на сорок чотири гривні по шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Зовсім трохи ліків були в аптеці. Але ти знаєш, мама, того, що ти хотіла, і не було. Нічого причому. Ні мазі з каштаном не було, але мені запропонували це гепаринову і троксевазинову. Гепаринова – це те, що мало в гінко ото входити. Гінко теж в таблетках немає. Ось. Але воно входить в цей, але це мазати у кого з венами. То, коротше, е, ну вона взагалі казала, оця краще, троксевазинова, чим гепаринова. Ну, я кажу, мені той і той варіант, і я завжди беру ці Панадол Екстра з кофеїном. Я не бачу, що тут було написано кофеїн. А, ні, кофеїн є, да. Бо мені від мігрені тільки вони допомагають. Далі. Сланці дітворі. Це колі більші, менші дані.
Майонез, якась булочка, равлик, макова, сливова. Їх має бути дві штучки. Дві штучки має бути у цих ватрушок. І дві упаковки має бути просто здобна булочка. Бачите, її бідну аж сплющило під вагою. І ще ці, як вони, пампушки з чесником. Чай англійський завтрак, це п'є мама. Я полюбляю з бергамотом, тому такий. До кави вершки Галичина по акції. На акції був брі. Я вже якось показувала, що там на них дуже вигідна ціна. То я ще раз повторила. Дітворі до сніданки отакі от тарт різнокольорові. У нас зараз буде кожну неділю привозитися молочко, тому якраз їм гарно з молочком. Опачки, а це ніжданчик. <laughs> Це, походу, Колю купив, а мені навіть не показав, що він їх поклав. Я не знала, що у нас ще це є. І ще отакі ось дві булочки з кремом та родзинками. І шматочок, шматочок а, свиної грудиночки по сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм на сто дев'яносто один шістдесят п'ять. Такий запах не дуже. І покупки в епіцентрі. Так, що у нас тут є? У нас тут є різні кісточки для фарбування. Є оліфа для того, щоб проліфіти забор перед покраскою. Є два таких тенти, це для літнього душу. Є добриво, нітрамофоска, це для посадки для картоплі. Дві москітні сітки хочу повісити в проходах, як виходимо на вулицю, з першого поверху і з другого поверху. Дві штучки. Киця. І киця, і киця, і киця.
Це для винограду ридоміл, квадріс, ще ридоміл, ще ридоміл, ще квадріс і квадріс. І побачила ось такий шампунчик Нізодерм, у кого лупа і ця ж себорея. Ось. В середньому ціни сітка пластикова сто дев'яносто, шампунь сто двадцять сім, квадріс, оці три упаковки, вийшло на триста вісімдесят чотири, ридоміл на двісті, сітка одна шістсот, інша триста, тент один двісті вісімнадцять, нітроамофоска сто дев'ять, оліфа сто двадцять три, пензлик один двадцять три, один п'ятдесят п'ять, один двадцять сім і оцей квітик шістдесят одну гривню. А покупки продуктів вийшли на п'ять з половиною тисяч гривень. Я вже перевдяглася. Сьома година вечора, а мені треба посадити розсаду, бо якраз такий деньочок видався тепленький, а можливо, трішки земля підсохла, бо дуже довго, тижні зо два, були дощі кожного дня. І якщо я зараз не посаджу, завтрашнього дня знов на днів п'ять е, затягнуться дощі. То я хочу зараз висадити розсаду, яка потребує, окрім, мабуть, кавунчиків і динь. Щось я їх поки не ризикую посадити. Треба перець, капуста, помідори, баклажани. А завтра, якщо зранку погода дозволить мені, якщо зранку дощу не буде, бо погода буде портитися зранку і після обіду сто відсотків буде дощ, ну нібито, то я хочу ще встигнути посадити картоплю. Якраз я оце купила нітроамофоску, щоб в лунку додати добрива, бо щось тут врожайність з картоплею така собі. Єдиний плюс всіх цих дощів, дивіться, як все поживало. Полуничка як гарно, рясно зацвіла, така височенька, добре. Ось, та й лучок з чесночком теж трошки попідтягувалися. Але єдине, я проривала травку, і вон вона знову на межі, знову густо туди наростає. І ось бачите, кріпчик зійшов, але я його не проривала, бо кріпчик нам теж потрібен. І от тут його теж густенько. Там, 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 там. Спеціально не висаджувала, а у нас такий, як от кажуть, де насіявся, сам насіявся, там і проріс. Це мій фронт роботи на сьогодні. Капустка, з неї почну. Далі трішки баклажанчиків.
Там ще отакі малесенькі-малесенькі позалишалися. Мені їх щось шкода так висаджувати. Я їх, мабуть, залишу до моменту, коли буду висаджувати кавуни і дині. І ось єдиний сорт перчику, що зійшов, це солодкий богатир. А ті щось у мене не зійшли, і там ще в одній цій бані, ну, як кориці, три штучки отаких ось малесеньких сидять. Я їх теж не хочу чіпати, поки, ну, ще рано їх висаджувати. Це зараз висаджу. В принципі, не так і багато. Ну і найбільше, звісно, томатів. Земля, ось, бачите, така ось пухка, волога, бо дощі, то ж, я кажу, два тижні десь лили. Ось, але у лунки все одно треба буде доливати. То я зараз тут почну. Ось вона така уявна, уявна, не уявна, але лінія. Це там, де я закінчила саджати. І отут починаю зараз робити лунки під розсаду.
Результати моїх сьогоднішніх трудів. Перший ряд це йде капустка, бачите? Нігтики шикарні, манікюр модний, огородній. Капустка одна, капустка інша, капустка третя. Перчик солодкий. В цьому році вийшло всього десять луночок. Тут два корчики, називається сорт алмаз. Вони якісь цікаві з шипами. Далі пішов інший вид баклажанів і пішли далі вже різні види помідорчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять рядочків повних і ось три ще не вмістилися. І взагалі тут десь приблизно десяток, да, в одному ряді. Коротше, якось так. І вже, не знаю, сонечко майже сіло. Якщо я не помиляю, зараз я спробую. Да, дев'ять, дев'ять, дванадцять. А у нас ще не зроблені домашні завдання. Ну, не знаю. Нічого страшного, думаю, завтра наженемо. Бо сьогодні вже немає смислу, треба вже їстоньки, вмиватися і спатоньки. Ось так і живемо. Ось ми. Тан-тан-тан. Мені цікаво, ось напишіть, як вам, ну я взагалі майже все знімаю в влоговому форматі, але чи цікаво вам буде окремо знімати покупки, ось як у мене є, да, на каналі, окремо покупки, окремо день зі мною. Чи все мішати в один день? От просто як він є, так і показувати. Напишіть коментарі, боже, що це у мене за вусики? У таракана усики. <laughs> Все, до побачення.